Є вже гарний досвід. Чому його системно не екстраполюють на всю систему? Таке масло масляне, але це правда. Це перше. А друге, скажи мені, будь ласка, ну гаразд, якщо людина погано навчалася місяць, її ставлять на півтора, це що, допоможе вирішити проблему?
Ну, вочевидь, що тут мова має йти, я сподіваюся, що вона реально йде, про те, щоб якісно розширити курс. Тобто, мовно кажучи, якщо людина там все навчання полягає в тому, що є імітація стрільб, а, на жаль, часто так буває, що імітація стрільб, а не справжня стрільба, то якби, ну, буде там 3 імітації замість двох, це нічого не поміняє. Більше того, ну, якщо вже говорити про те, що там ні за місяць, ні за півтора ти фахівця військового не підготуєш. Ти можеш підготувати до найбільш якихось примітивних процесів, які, ну, на мій погляд, не найефективніше використання людського ресурсу. І саме от якщо би хтось хоча б пустив декілька нормальних бухгалтерів, економістів, які би просто порахували ефективність цього процесу, це дуже цинічно, але якщо навіть враховувати, що от держава втратила бійця, і це означає, що це втрата там мінімум десь 15 мільйонів гривень для держави, що вона порахувала, а що вигідніше, може взагалі цього піхотинця туди не пускати, щоб він там не гинув, а ці кошти іншим чином потратити, закупити певне обладнання компанії Rheinmetall, яке дозволить зекономити 10 піхотинців, а натомість найняти високооплачуваного, можливо, навіть іноземного спеціаліста для цього обладнання, чи двох там спеціалістів, чи трьох в розрахунок, які забезпечать те, що робить сотня таких автомат-лопат за півтора місяці підготовлених. Оце основне. Тобто ми зараз можемо хоч і 3 місяці готувати, але якщо ми не будемо готувати фахівців, котрі не просто там якась придаток до автомата і так далі, а саме котрі є операторами складних систем. І якщо ці системи взагалі будуть на фронті, що хтось порахує, що вигідніше все-таки, щоб люди не гинули, а щоб тратились кошти не на похоронні, а на закупку відповідного обладнання, прорахованого обладнання, то тоді ми просто зайдемо в плюси з цим проектом. А якщо далі просто казати, що там механічно не вистачає піхоти, нам не вистачає людей, то нам буде і грошей не вистачати ніколи, і людей не буде не вистачати. Просто треба правильно тратити ресурси.